Вас вітає міський голова Анатолій Белей. Дорогі жінки, любі наші матері. Щиро вітаю вас із світлим і зворушливим святом – Днем Матері. Не вистачить слів, аби подякувати за вашу материнську любов, за те, що ви є, що є для нас вічним пожиттєвим оберегом. Мати для кожного з нас втілення найкращих людських рис, символ святості і добра. Від вашої материнської щедрості усе найцінніше на цій землі – відданість, вірність, безсмертя. Спасибі вам за тепло, ніжність і невичерпну ласку. Тож дай вам, Боже, діждатись тієї пори, коли чисте синє небо зігріє ваші душі теплом і зменшить болі ваших сердець. А перед вашим поглядом зацвітуть сади, заколосяться ниви добірним зерном у чистому, мирному полі. Щастя вам, дорогі матері, міцного здоров'я, квітучих весен і якнайменше тривог у житті, миру та спокою Україні. Будьте сильними, аби витримати усі негаразди, вберегти затишок сімейного вогнища. Нехай ваші ласка, доброта і терпіння бережуть українську націю. З повагою, Бродівський міський голова Анатолій Белей.
Дві матері у кожного із нас, у золоті ікони Божа Матір, у хусточці біленькій без прикрас, та друга, що чекає біля хати. Простіть синів небесна і земна, за болі, за гріхи, за непокору, які до покуті застільного вікна стають в молитві тихо на коліна. Як рідко син привозив квіти вам, як рідко в храмі свічі золотаві, Цілуйте руки рідним матерям, допоки не вознеслись Божій славі. Свіча горить, а матері крильми в молитві плачуть за всіма синами, і образи святі в рушниках скропляють віск із сивими сльозами. Простіть синів небесна і земна, за болі, за гріхи, за непокору, які до покуті застільного вікна стають в молитві тихо на коліна.